Всім привіт! Підписникам і гостям каналу. У нас в Новому Сончі є дуже цікавий магазин. Там можна взяти будь-яку річ, яка вам сподобалась, от не платити за неї. І що треба, якщо ти виходиш, посміхнутися всім. <laughs> Як ви думаєте, що я жартую? Ні, це не жарти. Є такий магазин. А моя сусідка в гуртожитку з другого поверху дуже часто туди ходить. Їй там дуже подобається. Вона там набрала собі, що їй потрібно. Дуже багато подушок у неї, постільна білизна, речей дуже багато набрала. Ну і вона дуже задоволена. Цей магазин відкрився 3 роки тому. Відкрився він завдяки Моніки Погвіст. Така жінка, яка мешкає в Новому Сончі, в неї виникла ідея допомогти біженцям з України, от, і відкрити такий магазин. Вона взяла свої речі уживані, дала оголошення, що теж приймає уживані речі від мешканців Нового Сончу, і таким чином зібрала дуже багато речей, які можна було віддати українським біженцям. Ми були в цьому магазині 3 роки тому. Ми приїхали до Сонча тоді взимку. В марті місяці всі були убрані ну, в зимову одіж. Побули тут деякий час, настала весна, літо, стало жарко, <laughs> а у нас зимові речі. <clears throat> І хтось із знайомих нам підсказав, що є такий магазин для біженців, де можна прийти і безкоштовно взяти речі за посмішку, посміхнувшись людям. Ну, що робити? Робити було нічого, пішли ми в цей магазин. Я, Діанка, мама, всі разом пішли в магазин. От там на вході нас зустріла пані, попросила показати паспорт, де було написано, що ми біженці, ми маємо статус Укр. От, і далі дозволила нам брати будь-що, будь-які речі. Речей було дуже багато. Ну, я б сказала, такий собі гарний секонд-хенд. Всі уживані речі, не нові, але ми були раді тому, що це було безкоштовно. <clears throat> От, понабирали ми там різних таких літніх речей, от, футболки різні, джинси, і <laughs> задоволені пішли додому. Цей магазин і зараз працює, пройшло вже 3 роки, але трошечки змінилась його концепція. На початку війни могли брати речі взагалі всі, хто хотів. <laughs> І я пам'ятаю такі часи. Дійсно було якби скрутно і важко. То зараз Останній рік його концепція змінилась. Зараз він відкритий і можуть брати там речі тільки у льготні категорії. Пенсіонери, українці теж, інваліди, ну і поляки, теж пенсіонери і інваліди. Тобто власниця цього магазину вважає, що за 3 роки українці вже змогли адаптуватись, знайти роботу, в них є свої кошти і їм вже не потрібен такий магазин всім. І вирішила зробити тільки для тих людей льготних категорій, яким це дійсно потрібно. Ну що, я думаю, що сьогодні треба буде піти до цього магазину, показати вам його, якщо мені дозволять зняти, що там можна взяти для українців, речі і так далі. Ну і трошечки порозмовляти з продавцями. Так що ідемо разом. Знаходиться цей магазин трошки далі від центру міста. Просто на стоянці, то така стоянка, бачите, тут стоянка машин і якийсь такий ну, торговий такі точки. І ось називається він «Пасія помоц ділані єстешмі тутай». От. То саме той магазин, в який ми сьогодні з вами підемо. Зараз я знаходжуся в магазині для людей, які потребують допомоги. Тобто то можуть бути не тільки українці, але й поляки. Це дуже цікавий магазин в Новому Сончі. Тут можна взяти речі за усміх, тобто за усмішку. Хочу вам показати ті речі, які є в цьому магазині. Тут є речі для зовсім маленьких дітей, наприклад, ось таке автомобільне крісло. От. Далі тут дуже багато одягу різного для людей, які можуть прийти і теж взяти будь-що і не платити за це. Ось такі є іграшки дитячі. Така конячка. Що тут іще є? Дуже багато то речей, таких білих футболочок. Ну, теж для дорослих вже. А ось тут стільки іграшок. Зараз я вам покажу. Дуже багато різних іграшок.
Які теж можна взяти задарма. Дуже багато іграшок різних, м'яких, таких приємних на дотик. Можна взяти із собою. Тут одяг для маленьких діток. Дивіться, зовсім для маленьких діток курточку можна взяти, все, що завгодно, все, що потрібно маленькій дитині, тут є. Далі дуже багато <clears throat> взуття. А коли я запитала, а хто приносить ці речі до магазину, мені відповіли, що всі охочі. Тобто люди, в яких є бажання допомагати, можуть прийти до магазину і принести речі, які вже їм зовсім, може, не потрібні. Коли дитина виросла, то, може, комусь воно буде більш потрібне. Також в цьому магазині є своя сторінка в інтернеті, де можна зайти і подивитись, які там є речі. До речі, таке кріселко, таке крісло для інвалідів теж можна взяти зовсім безкоштовно, якщо людині потрібна така річ. Фірма Зефір. А тут є речі для дорослих людей, які не тільки дитячі, а і для дорослих. Ось таке плаття. Тут дуже багато речей, якщо подивитись. Такі теплі <clears throat> на зиму. Що тут іще? Дуже багато суконь різних. А ось тут, дивіться, є рюкзаки. Рюкзаки для маленьких дітей теж, якщо комусь потрібно, то можна їх взяти за дякую, за усміх. Ось якийсь чорний рюкзак для хлопчика. Такий є рожевий для дівчинки. Що тут іще? Є книги. Дуже багато книг, які теж можна взяти безкоштовно. Ну, я так думаю, книги польською, так? Дивіться, що тут написано. Кава з мамою. Тобто книга для дитини. Теж можна почитати її. Подивимось польською, так? Така собі дитяча література.
Є такі зимові курточки, теж на сезон, зараз похолодало, можна взяти якусь собі зимову куртку. Ну, якщо подивитись, ну, наприклад, ось така може бути зимова куртка жіноча. Може, розмір S або M, або зараз іще я вам покажу, або може така. Оп. Зелена теж зовсім нова. Можна і дати друге життя цій куртоці. Так, ой. Що тут іще? <clears throat> Ну, звісно, взуття. Кросівки є такі підліткові для підлітків. Светри. Їх дуже багато. О, які сапоги. Дивіться, скільки тут багато взуття різного. І досить добре, в доброму стані, ще можна його, ще можна носити це взуття. Тут можна поміряти речі. Тобто, якщо щось сподобалось, то можна взяти, поміряти речі. А таке є крісло.
Zawsze to tak do pierwszej, jak są, a później, ale dzisiaj to wszystko, co ja
Такий голубий собі ведмедик, чи не знаю хто. Також є такі дитячі коляски. Можна взяти просто так.
Zostawisz tutaj, czy weźmiesz? Nie, zostaw.
Ну, а на сьогодні все. Пишіть свої коментарі. А що ви думаєте з цього приводу? Чи є такі магазини у вас? Ну, в Україні я, наприклад, таких магазинів точно не бачила. Щоб задарма видавали речі і просто просили посміхнутись на виході. <laughs> Ні, ніколи. <clears throat> От, чи зустрічали ви ще такі магазини десь в Україні чи, може, за кордоном? Мені то буде цікаво почитати. Ну, а на сьогодні все. Всім гарного дня. До побачення!